І одразу проситимемо вас подбати про свою безпеку, адже балістична загроза зі сходу – такою є причина повітряної тривоги, яка зараз оголошена в північних та східних областях нашої держави. Пролунала тривога і в столиці. Ось який вигляд на тепер має інтерактивна карта. п'ятнадцять поранених, вісім з них в лікарні. Чергова пекельна ніч у Дніпрі. По місту загарбники вдарили дронами. Масована атака була і по Харкову. Туди залетіло близько двох десятків безпілотників. Там також є поранені. В місті зараз працює кореспондентка Т С Н Юлія Бойко. Ну а в Дніпрі наша колега Анастасія Невірна. Маємо їх обох на зв'язку. Починаємо з Дніпра. Насте, отже, який стан поранених чи великі руйнування в місті? Що відомо на тепер?
Вітаю, Святе. Хочу розпочати з того, що от зараз у Дніпрі йде сніг, він зараз трохи стих, а от від ранку він був такий дуже сильний, лопатий, він замітає згарище, але і дуже сильно дошкуляє людям, у яких в квартирах вибиті вікна, і це похолодання, ну, дійсно дуже сильно зараз їм заважає. Щодо тут шахед впав просто посеред подвір'я, і через це вибиті вікна у всіх навколишніх багатоповерхівках, тож холод дуже недоречний. Щодо стану поранених, то хочу сказати, що на цю хвилину маємо інформацію про п'ятнадцятьох, вісьмох з них довелося ушпиталити, і от напередодні ввечері кількість поранених збільшувалась буквально що десять хвилин. Усі ушпиталені, більшість з них перебувають у середньому стані, є один легкий, от, і пораненим від вісімнадцяти до вісімдесяти семи років, у них колото-різані рани, осколкові ураження, забої, черепно-мозкові травми. Атаку шахедів місто пережило пізно ввечері, коли вже всі вкладались спати. Пролунало близько двадцяти вибухів, частину безпілотників знищили сили П П О, однак деякі дрони влучили просто посеред будинків містян. Зайнялась пожежа на подвір'ї однієї з багатоповерхівок, там палала і газова труба. Через загрозу вибухів звідти довелося евакуювати мешканців. На місці падіння безпілотників повиносило вікна, вже відомо, що їх кілька сотень, і ось що розповідають жителі постраждалого району.
Ми з дідом удвох, дідо онкохворий, погано ходить. Чоловік каже, заграва. Я не зрозуміла, він мене хапа за руку і каже, пішли. І в нас на лоджію ліжко наше стоїть, буквально сантиметрів п'ять не долетіло це скло, інакше кінець нам би був.
Ми пішли до коридору, тому як дитина. І потім ми думали, що все, тому що він летів прямо в наш будинок, і ми вже просто обійнялися, думали, що все, кінець. У нас балконного блоку немає, повністю вибито. Балконні двері, що заходять до кімнати, також немає.
Загалом пошкоджені чотири багатоповерхівки у спальному густонаселеному районі Дніпра. Згоріли майже двадцять автівок, потрощило півтора десятки приватних осель. Є руйнування на території кількох підприємств. З усіма пожежами рятувальники впорались і від ночі до роботи вже стали комунальники. Вони прибирають уламки та вивозять розбите скло. Ми ж продовжуємо працювати на місці, а на цю хвилину у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. А зараз я хочу передати слово Харкову. Там теж цієї ночі було дуже гучно, тож, Юлю, розповідай, що там у вас.
Вітаю, колеги. У Харкові російські терористи не дають містянам оговтатись від минулих атак, як наносять нові. Зокрема, ми зараз знаходимося в Основ'янському районі, який найбільше постраждав цієї ночі. Найбільша кількість атак припала саме на цей район. За даними правоохоронців, росіяни запустили по місту двадцять дронів, сімнадцять з яких вибухнуло саме в цьому районі. Зокрема, було пошкоджено близько п'ятнадцяти приватних будинків, підприємство легкої промисловості, а також автотранспортна компанія. Зокрема, внаслідок обстрілів постраждало двоє людей. Це шістдесятип'ятирічний охоронець, в нього поранення голови та гостра реакція на стрес, а також жінка близько п'ятдесяти років, їй також знадобилась допомога медиків.
Маємо після такого масованого обстрілу невелику кількість травмованих саме в цій промисловій зоні, оскільки вони в цей час не працювали, тут знаходилися лише охоронці. Дуже великі руйнування серед пошкоджень в цьому районі. Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два».
Попередньо відомо, що всі ворожі удари були спрямовані саме по промисловій зоні. Постраждали кондитерське виробництво, підприємство з виготовлення побутових товарів, лакофарбованої продукції, а також станція техобслуговування. Зокрема, виникло внаслідок атак п'ять пожеж. Пожежі вже загасили і на місцях і досі працюють спецслужби. Колеги.
Дякую вам. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна, Юлія Бойко про російські атаки по Дніпру та Харкову відповідно і наслідки цих атак. тридцять два російські безпілотники збито минулої ночі нашими захисниками. Загалом в ніч проти дев'ятого квітня супротивник випустив по Україні п'ятдесят п'ять шахедів та безпілотників-імітаторів. Вісім російських імітаторів локаційно втрачено без негативних наслідків. А збили дрони на півночі та сході країни. Внаслідок нічної атаки постраждали Харківщина, власне, і Дніпропетровщина. Про масовану атаку дронів тим часом заявили і в Росії. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що був приліт по військовому аеродрому Моздоку у Північній Осетії. Саме з цього летовища злітають бомбардувальники, які прямують обстрілювати українців. Загалом цієї ночі в Росії спалахувало в різних регіонах. ЗМІ та пабліки окупантів нарахували сто п'ятдесят вісім Б П Л А над територією Краснодара, Ростовської, Воронезької, Курської, Орловської та Саратовської областей.
Всі, як звітують в ворожому Міноборони, нібито збили, але все ж у Північній Осетії та Чечні тимчасово діяв так званий режим безпілотної небезпеки. В аеропортах Волгограда та Саратова на кілька годин запровадили обмеження на зліт та посадку літаків, ймовірно, через загрозу дронів з неба. Без України на порядку денному. Сполучені Штати повідомляють про нову зустріч із росіянами. Вона відбудеться завтра в Стамбулі. Речниця американського державного департаменту Темі Брюс заявила, про Україну мови не буде. Обговорюватимуть питання відновлення діяльності посольства. Раніше в Держдепі назвали удар російською балістичною ракетою по Кривому Рогу таким, що підкреслює заклик Дональда Трампа до якнайшвидшого припинення війни в Україні. Речниця Держдепу повторила слова Марко Рубіо, сказані до удару. Сполучені Штати дізнаються, цитую, досить скоро, за кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія налаштована на мир чи ні.